В рамках тижня грудного вигодовування, який проходить у світі з першого по сьоме серпня, уже цієї неділі у місті Хмельницькому відбудеться диво-фестиваль усвідомленого батьківства. І сьогодні до нас у гості завітали організатори цього свята.
Зустрічайте сьогодні у нас у студії Марина Маліновська, директор Центру розвитку «Простір». Доброго ранку. І Вікторія Потічко, керівник групи підтримки грудного вигодовування у місті Хмельницькому «Щасливе материнство».
Доброго ранку.
Доброго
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 ранку.
ранку, раді вітати у
ранку.
Доброго ранку.
цій студії.
Е, Чи вперше цей фестиваль проходить в місті Хмельницькому?
Фестиваль Диво-фестиваль так вперше, але е, тиждень підтримки грудного вигодовування вже вдруге Хмельницький підтримує разом з усім, з усім світом, тому що все-таки сто сімдесят шість країн світу проводять його, і ми дуже раді приєднатися. Цього року нас підтримав «Простір», наші партнери, от, і нам було дуже приємно вже робити цілий фестиваль, тобто там буде і для діток, ну, про це більше Маріна.
Пані Марино, розкажіть, у чому цей диво-фестиваль полягає?
Ну, диво ми, цикл дива ми продовжуємо. Ми його почали шістнадцятого березня, коли конкурс вагітних мам проводили в очікуванні дива. І диво далі продовжується. Я ж кажу, в нас була ідея провести конкурс повзунків. Ми його хотіли провести до першого червня, але виявилося, що це День захисту дітей від насильства, і ми зрозуміли, що ми не хочемо підтримувати цей день. Ми згадали, що є ж чудове свято Тиждень грудного вигодовування і наші чудові партнери «Щасливе материнство». Ми до спілки з ними зібрали веселу команду, да, і зробили отакий гарний дивофестиваль, де будуть представлені, ну, практично всі категорії, від вагітних і до діток, е, шкільного віку.
Об'єдналися.
Там всім буде цікаво.
Угу.
А що там буде? Ви кажете, конкурс повзунків буде. Брати участь малюки якого віку будуть?
Повзаючи, ну це практично шість одинадцять.
Тобто до одинадцяти місяців. Угу.
От така вилка, всі бажаючі, всі, хто хоче, причому користуючись нагодою, може хтось ще не чув, то ми запрошуємо. Просто прийдіть трошки раніше, бо сам фестиваль починається о сімнадцятій годині, десь шістнадцять тридцять, зареєструйтеся і приймайте участь. Тобто повзти будуть всі.
Це у парку Шевченка відбудеться.
Всі в парку Шевченка біля пам'ятника Шевченка в неділю п'ятого серпня. Там буде конкурс е, дитячих візочків. Ще в Хмельницькому теж такого не було.
Конкурс дитячих візочків?
Так, парад дитячих візочків. Якщо ви е, залізете в інтернет, ви побачите, як, ну, взагалі, яка фантазія в наших людей, як вони, ну, просто супер прикрашають ті візочки.
Прикрашаю.
Там цілі сценарії розігруються. Тато, костюм мама, костюм дитини, костюм, сам візочок, там і літаки, і танки, і паровозики, боже, кого там тільки немає.
А скільки, звідки прийшла ідея створити от такий, провести такий дивофестиваль?
Ну, взагалі, розумієте, ми хочемо започаткувати моду на усвідомлене батьківство. Тому що ми багато говоримо про те, що треба виховувати підростаюче покоління. Всі багато говорять, що треба, а ніхто не говорить, як.
Бо питань взагалі тут дуже багато. Є багато концепцій, психологічних, педагогічних. І ми хочемо трошки допомогти батькам і всім взагалі, хто зацікавлений, розібратися в цьому. Там буде представлені майстер-класи психологів, педагогів, безкоштовні. Тобто любі батько з дитиною можуть підійти. Там буде і діагностика по малюнку, і весела англійська мова, тобто і розвиток різних там здібностей. Все це буде там. Навіть буде майстер-клас е- виготовлення ляльок-мотанок і е- картина, це техніка така валяння громадою, зваляна, <laughs> скажімо так. Не знаю, чи правильно, наваляна, зваляна, скатана, в общем, громада. І гончар у нас буде справжнім гончарним кругом, де кожен бажаючий
Ого.
Оце класно.
може попробувати, виліпити.
Йдемо пробувати.
О.
Тобто заняття
Ти пробував?
Ні, ніколи.
знайдеться і для дорослих, і для дітей.
Для дорослих, для дітей, на будь-який смак. Ми запрошуємо всіх. Це дійсно сімейне свято. Ми хочемо, щоб сім'я це стало модно. Розумієте?
Мгм. А в чому ось полягає саме усвідомлене батьківство? Які ось, мо- можливо, такі основні аспекти?
Ну, взагалі-то, е, вважається, що дитина, ми вважаємо, що моментом, от, коли дитина, це коли вона народилася. Тільки коли батьки в своїх думках вже почали говорити про те, що вони хочуть народити дитину, вже душа дитини з'являється, розумієте? І в залежності від того, що говориться при цьому, так формується, наповнюється її душа. Вже зараз можливо відкрито говорити про те, що є в людини душа, вона, ну, її не можна пощупати, але вона є. І от наповнюватися вона починає з того моменту, коли батьки починають думати, Боже, а яка вона, а уявляти, а може вона буде така, така, чи така. Це ж чудово, це, це супер. Тобто, коли вже вона народилася, це вже практично перший результат.
Скажіть, а от, е, ну, повертаючись до фестивалів, е, чи вперше, ну, от в Хмельницькому він буде, так?
Перше.
Вперше.
Вперше.
А по Україні вони вже такі відбувалися?
Е, Тижні підтримки грудного вигодовування відбувалися, так. І в Хмельницькому був минулого року, я трошки розкажу, щоб ви уявляли, тому що, можливо, мамочки якісь згадають нас. У нас було вісімнадцять мам, які спільно годували дітей груддю в парку Шевченко. Тобто це був такий невеликий флешмоб, дуже було цікаво. Були конкурси для діток, були конкурси для вагітних, е, вікторини по грудному вигодовуванню. До речі, в п'ятого числа так само будуть конкурси для вагітних, буде показ мод вагітних, тому ну, хочемо ми представити і вагітну маму, і годуючу маму, що вона, безумовно, дуже красива, вона, безумовно, має бути, ну, ніколи не загоняна, ніколи нашим суспільством підтримана, і вона тоді, відповідно, завжди буде щаслива. Ще буде дуже цікаво подивитися на мам зі слінгами, У нас, на жаль, слінги не дуже розповсюджені в Хмельницькому. Хто не з-, це перев'язі такі, коли в них носять діток.
Слінги це що? Ага.
Є слінги з кільцями, в яких дуже зручно годувати навіть на вулиці. Тобто в нього є хвіст, ви можете прикритися, ну, тобто <laughs> жінка прикривається, так? І вона собі сп-, спокійно годує, ніхто цього не бачить, вона не смущається, нічого. От, ем, хочемо показати, що і, так, і таке в нас є, і така культура, і мама зі слінгом, і з грудним вигодовуванням, вона з-, надзвичайно мобільна, тому що вона дитину в слінг взяла, їй не важко, так, не потрібно коляску за собою таскати, вона може по всіх магазинах, по всьому погодувати, відповідно, де їй потрібно. Тому, е, так само хотілося б ввести культуру слінгоносіння. У нас зараз, е, ну, нам на-, надасть, е, магазин Оленка слінги, і ми покажемо з задоволенням, <laughs> як, як це робити. Тому в цьому плані теж буде цікаво.
Вікторія, а ви є керівником групи підтримки грудного вигодовування. Яка взагалі мета? Що ви робите?
А мета груп підтримки грудного вигодовування – підтримати мам. Підтримати, ви знаєте, інколи дос-, достатньо взяти маму за руку і сказати, ти все робиш правильно, ти молодець. Інколи, е, достатньо ще сім'ю, ну, тобто направити на підтримку мами. Інколи дійсно бувають біль-, е, проблеми, в яких ми так само допомагаємо. Тобто є гаряча лінія, яка існує вже більше року, абсолютно безкоштовно, кваліфіковані консультанти, дипломовані, відповідають на ній і, е, ну, тобто відповідають на будь-які запитання годуючих мам, тому що інколи достатньо телефонного дзвінка дійсно і підсказати, от тут те, те, те робити, те, те, те не робити. сімсот сімдесят сім триста тридцять дев'ять, досить простий телефон. От, е, буває так, що потрібно вже допомагати мамі з дитиною вдома, тоді, відповідно, консультанти допомагають вдома. І, е, ну, досить успішно це проходить, і дуже приємна тенденція на сьогоднішній день, що все-таки не мами в нас не хочуть годувати, тому що років десять назад було так, п'ятдесят відсотків мам не хочуть годувати, вони не бачать різниці між сумішшю і молочком. А зараз мами хочуть, їм просто потрібна підтримка, от для того ми існуємо, для того ми засновані, от, щоб підтримувати наших годуючих мам, і вони тоді щасливі. Ви знаєте, дуже хочу сказати, розповсюджений міф, що жінка поправляється під час годування. Ні, жінка, яка годує правильно, вона набирає правильно, ну, тобто форми до пологів. І я дуже часто зустрічаю своїх клієнток, яких потім не впізнаю, тому що після пологів все-таки, як правило, в жінки є декілька зайвих кілограм. І вона каже, ви знаєте, я б не була така гарна, якби я вже шість місяців не годувала груддю. Я нічого не роблю, тому що це досить енергозатратний процес.
Угу.
Тобто, якщо є проблеми з грудним вигодовуванням, потрібно подзвонити сімсот сімдесят сім триста тридцять дев'ять, або ви ще прийоми проводите, так?
триста тридцять дев'ять.
Тобто ви консультуєте.
Ні, я, е, консультую вагітних, тобто лекції для вагітних абсолютно безкоштовні. В другій жіночій консультації ми проводимо лекції для вагітних, так.
А в чому, в чому найбільше виникає проблем ось е, саме з годуванням? Немає молока чи якісь, можливо, психологічні моменти?
Е, е, дуже часто психологічні моменти, тому що, е, на жаль, мама обмежена тим, що вона має за тридцять хвилин до годування обов'язково по-, поїсти, попити, <laughs> щоб, щоб було молоко, так.
От наша сама велика, ну, якби міф, молока має жінка пити багато. Як дуже часто молоко дає коліки діткам. От, і воно абсолютно не приносить молока мамі, так, годуючи. От, дуже, тому часто психологічні і дуже розповсюджена проблема – це неправильний захват. Тобто, при, коли дитина правильно захватує грудь, ніколи не буде тріщин, ніколи не буде болі. Тобто біль при грудному вигодовуванні – це наш союзник. Він завжди каже мамі, що щось не так, тому що якщо неправильний захват, за місяць-два починає знижуватись кількість молочка. От. А якщо одразу болить, жінка тоді думає, ага, треба мені щось зробити, тобто ну, потрібно це, це виправити.
Поміняти.
Так. Тому біль – це не завжди погано при грудному вигодовуванні, це дзвіночок, що потрібно щось змінити. Ну, а взагалі, якби нюансів є багато, але я кажу, як правило, жінки, які ходять просто от на ці безкоштовні лекції, вони просто потім телефонують і дякують. Ви знаєте, от у нас все вийшло, ми просто правильно налаштувалися, і в нас все вийшло.
А от цікаво, чоловіки присутні на ваших консультаціях?
А, присутні, я особливо, тобто є курс трьох лекцій, які я веду.
Слухають чи вас?
На третій лекції «Як поводити себе в пологовому будинку, як успішно починати лактацію», то я запрошую чоловіків, тому що там особливий акцент роблю на те, що жінку потрібно підтримати, жінку потрібно, ну, похвалити зайвий раз, і в неї тоді обов'язково все вийде. Потрібно за неї десь вирішити якісь питання, допустимо, з лікарями, тому що щоб, щоб жінка була так само, як в пологах. Чому ускладнення в пологах? Бо жінка метається. Якщо жінка спокійна, впевнена в собі, навіть лікарі зараз допускають чоловіків на пологи саме для того. Так само і в грудному вигодовуванні. Якщо наші тати нас підтримають, то ну, якби проблем, як правило, немає. І е, перевірено дуже часто, ну, фактично в ста відсотках випадків, якщо тато був на лекції, навіть потім буває, люди хочуть просто післяпологовий виклик для того, щоб налагодити грудне вигодовування, щоб не, не з проблеми виходити, а просто налагодити. Так от, і там проблем, ну, взагалі, там просто от приходиш і швиденько чик-чик-чик, там щось підправити і все. Тому що якщо тато це знає, то він мамі обов'язково допоможе. І, і так само, ну, якщо вдома ми працюємо, ми обов'язково запрошуємо сім'ю, хто допомагає мамі, тому що дуже важливо, щоб всі як оркестр грали <laughs> правильно, так?
Ну, якщо про сім'ю, то як ви от е, проводите спільний час, ну, е, ось з дітьми вашими?
Ви чекаєте вже другу дитину, так?
Другу дитину.
Так, так.
Дивимося.
Як ми проводимо? Ми дуже любимо в Хмельницькому гуляти в наших парках, дуже любимо ліс. Все, в мене старшому синульки Артемчику два роки і три місяці. Він, зараз він все в очікуванні братика, <laughs> тому, тому що ми чекаємо братика.
У вас буде хлопчик, так?
Так, так, так.
От, е, ну і ви знаєте, дуже зараз багато <laughs> моя сім'я підтримує грудне вигодовування.
Ага.
Вони всі налаштовані на те, тому що це така справа, що мене може і в суботу, і в неділю не бути, і все. От, то вони з чоловіком в першу чергу в цьому плані мене підтримують. А так стараємося обов'язково присвячувати дитині час, обов'язково займатися, обов'язково не має бути такого, що ввечері не погуляти і не це, тому що ну, от цей час можна втратити і все. От це саме головне, це те саме усвідомлене батьківство, що коли ми народжуємо дитину, ми маємо розуміти, що не ми на першому плані.
Угу.
Але при тому, ну, і мама, і тато має почувати себе теж досить вільним і досить красивим. <laughs> От.
Пані Марино, а ось у вас, напевно, теж вся сім'я зараз у диво-фестивалі <laughs> поринула. Чоловікам буде чим зайнятися на диво-фестивалі?
Буде чим зайнятися.
Буде їм ще цікаво подивитися?
По-перше, там будуть конкурси для чоловіків. По-друге, оскільки Центр розвитку «Простір» – це жіноча громада українського козацтва, то чоловіча половина, наші козаки, там теж будуть присутні.
Угу.
По-перше, там буде виступ дитячого бойового гопаку. Це така секція є, цікаві будуть показувати, можна буде там записатися в ту секцію. По-друге, козаки будуть варити куліш, і рибну юшку, і всіх запрошуємо <laughs> туди також. Так що
Ну що ж, дякую вам за те, що ви до нас завітали. Усіх запрошуємо на фестиваль, Диво-фестиваль усвідомленого батьківства, який відбудеться п'ятого серпня у парку імені Шевченка, так, о сімнадцятій годині. Заняття знайдеться для будь-кого, від малюка до найстаршого.
Навіть для чоловіків.